Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні знову запрошую на наше нове заняття. Ми з вами будемо говорити про зубки. Від чого ж вони хворіють, як їх берегти? А для цього я вас запрошую в кабінет до стоматолога. Це лікар, який якраз лікує зубки. Він вам і розкаже, що робити, щоб вони ніколи не хворіли.
Зараз ми поговоримо про те, які бувають зубки. Малята, у вас молочні зуби. Вони прорізаються у дитинстві. Ці зуби обов'язково випадуть. А в кого вже випав зубчик? Що лишилося на його місці? Так, справді, на місці зубчиків, які випали, виростають нові зуби. Вони називаються постійні. Ці зубки рівні, гарні, білі та широкі. Коли зуб починає колихатися, треба звернутися до лікаря. Він вирве зуб правильно, і на його місці виросте рівний, гарний, постійний зуб. У вас, дітки, ще будуть випадати зубки, і не треба боятися йти до лікаря, бо лікар завжди приходить на допомогу. Це верхня щелепа і нижня щелепа. Ці передні зубки називаються різці. Вони гострі, як пилочка. Ними ми відкушуємо хліб, яблуко, моркву. А бокові зубки жувальні. Вони допомагають пережовувати їжу, щоб її легко було ковтати. Зубки покриті емаллю. Вона тверда і захищає зубки від пошкодження. Але якщо за зубами неправильно доглядати, навіть цей матеріал може не витримати, і у зубках тоді з'явиться дірка – карієс. Малята, зуб – це живий орган. Дірка в зубі завжди боляче, а крім того, хворі зубки шкодять іншим органам – серцю, ниркам та навіть очам. Якщо зубки не чистити, то між ними залишатимуться маленькі шматочки їжі, і в них оселятимуться бактерії. Вони виділяють кислоти, які руйнують емаль зубчиків. У зубах утворюються дірочки, які згодом дуже болітимуть, а також формуватимуть зубний наліт. Такий наліт теж руйнує емаль, а ще викликає неприємний запах з рота. Малята, і як ви вже здогадалися, якщо таке трапиться, доведеться йти до лікаря-стоматолога і виконувати складні процедури, щоб одужати, пломбувати зуб або навіть вирвати його. Малята, а щоб цього не сталося, люди чистять зуби щоранку і щовечора. Як правильно чистити зуби, щоб зберегти їх здоровими і біленькими?
Спочатку промийте щіточку теплою водою і нанесіть зубну пасту розміром з горошинку. Чистити зубки потрібно короткими круговими рухами, використовуючи зубну щітку під різними кутами. Малята, будьте обережні, щоб не пошкодити краї ясен. Починайте з крайніх зубчиків і поступово просувайтеся до передніх. Малята, по черзі чистимо верхній і нижній ряд щелепи. Робимо це вимітаючими рухами, тобто верхні зверху вниз, а нижні знизу вгору. Жувальну поверхню необхідно чистити рухами вперед-назад. Завершуємо чистку зубчиків круговими рухами, які масажують ясна. Закінчивши чистити зубки, прополощіть ротик теплою водою. Щіточку помийте і поставте у склянку голівкою вверх. Малята, цей процес обов'язковий і робити це потрібно регулярно.
Ну що ж, малята, я сподіваюся, ви запам'ятали, як треба себе поводити, щоб зубки ніколи не боліли. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!